Наразі себе почуває ваш чоловік?
Сьогодні вже краще, вчора, звичайно, не дуже важливо, але сьогодні непогано вже він може розмовляти. Сьогодні в нього був слідчий, брав свідчення е- про ті події, які відбувалися. Я тільки що також давала як свідок свідчення. От. Пішли інсинуації про те, що Луценко був п'яний, там, що невідомо, де він був. Ми чули цю вже заяву, йдуть в інтернеті, гуляють такі чутки. Тому якби зрозуміла можлива реакція надалі, що вони можуть перекрутити цю справу, перетворити її з, з потерпілого в будь- в будь-яку ситуацію. Не знаю, що буде відбуватися далі. Ну, те, що вже нагнітає провладні сайти, зрозуміло, що вони будуть брехати, забріхувати, придумувати там різні інсинуації, щоб скомпрометувати і, і зовсім по-іншому викривити всю цю ситуацію. Ну, якби ми цього очікуємо, ми розуміємо, що так буде. Ну, але маємо те, що маємо.
Спасибі вам.
Будь ласка.